Раніше я казав, що якщо 120 буде за рубль, 120 рублів за долар, то Путлера не буде. І ви бачите, вони протрималися не дуже довго, рівно вихідні вони протрималися, зараз опять воно поповзло по трубах. І для нас це гарна ознака. Це як прилад, яким вимірюється там стан Раші. Якщо рубль втрачає, то значить Раша слабкіше. А для нас це дуже гарна ознака. Так що це ще вентиль не перекрили. Так що є чому нам радіти і є на що сподіватись, тому що були якісь заунивні пісні, все погано, все погано. Ну, зараз ми бачимо, що на Раше там, я думаю, зараз там у них катастрофа. Вони ж це воно так поползло, а вони ж там собі уявляють, що воно буде і 130, і 150, і 200 рублів за долар. Так що там зараз коїться колапс на Раше. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.